Юлія Паєвська з нами на зв'язку, ТАЙРА, парамедик та волонтерка. Привіт, Тайро.
Привіт, рада бачити. На жаль, дуже поганий зв'язок.
Я...
Я не знаю, чи ви чуєте мене.
Дуже добре чуємо, дуже добре бачимо і хочемо привітати із отриманою нагородою. Насправді, це дуже потішило те, що ти отримала лауреатку, те, що ти стала лауреаткою премії Держ... Державного департаменту США International Women of Courage. І цю премію тобі вручали держсекретар та перша леді. Розкажи, будь ласка, як все це відбувалося, якими були твої емоції і про що ти їм розповіла?
Ну, по-перше, я не сприймаю це як нагороду особисто мені, я сприймаю це виключно як нагороду для всіх сміливих українських жінок, що захищають нашу батьківщину, як на фронті, так і в тилу. Роблять це для того, щоб ми здобули нашу перемогу якнайшвидше. А, ну, звичайно, це велика честь для мене отримати нагороду. Для всіх жінок це все ваше. Я тільки отримала, я вважаю саме так. А, велика честь бути в Білому домі. Я якраз вчора сиділа, дивилась на все це і думала, що майже рік тому я була на підвалах Донецьку, а тепер я в Білому домі. Тобто наша доля дуже такі речі з нами робить, ти ніколи не знаєш, що тебе очікує. А, але, безперечно, радості практично щось мені не радосно якось, бо ми вчора поховали, позавчора, багато наших побратимів і посестер, і ці всі смерті, і смерть да Вінчі, загибель мене дуже дратує. Я основний меседж, який несу, я прошу зброю, я прошу не зупиняти допомогу. Ну, я й не бачу, що хтось намагається щось зупинити. Насправді, підтримка України тільки зростає.
От, от про це я хочу ще спитати, тому що тобі, я сподіваюся, вдалося поспілкуватися в Сполучених Штатах з різними людьми, з представниками різних сфер. От яке твоє відчуття насправді, як зараз, через рік після початку повномасштабного вторгнення, величезних жертв, втрат, руйнувань і всього решта, от як американське суспільство дивиться на, на російсько-українську війну? Чи розуміє її? Чи, чи дійсно ця підтримка, як вона трансформується, як вона змінюється?
Ну, я бачу, що це дуже спланована підтримка і е, є чіткий план, як нас підтримувати, що нам потрібно. Постійно проходять консультації, аби нічого не забути, аби включити все необхідне в список. Підтримка абсолютна. Звичайно, є такі голоси, що там, можливо, Україна вже впорається і сама, але всі дев'яносто дев'ять відсотків, звичайно, підтримують Україну, і ніхто не збирається нічого призупиняти.
Дякую тобі, Тайро, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Я розумію, що графік розписаний, але насправді хотілося розповісти про, про цю нагороду. Це важливо, і я особисто дуже пишаюся ось, власне, твоєю діяльністю, тим, що ти проводиш, це дуже важливо. Тому дякую.
Це і твоя нагорода також, так що вітаю тебе з нею.
Тайро, дякую. Бережи себе. Юлія Паєвська, Тайра, парамедик та волонтер, була з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки одразу після отримання нагороди із рук першої леді США Джил Байден та держсекретаря Ентоні Блінкена.